Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Світланка Селянка. Це відео буде про курчат. Зараз вже по звуку чути, що йде у нас вилуплювання вже. Сьогодні у нас понеділок. Вони почали тільки лупитися. Сьогодні у нас вівторок, другий день вилупки курчат. Закриваємо. Яєць невилуплених залишилося вже мало. Вчорашніх у нас дев'ятеро курчат. Цих ми виймемо ближче до обіду. І результат, я думаю, я покажу вже увечері, тому що більше доби тримати ті яйця, з яких не вилупились курчата, ми не будемо. І ось наші вчорашні. Десь ближче до обіду пересадимо їх в інший ящик, в більший, і будемо пробувати вже, напоїмо перший раз водою і будемо пробувати годувати.
Тепер важливо, щоб курчата попили водички. Це в першу чергу. Беремо кришечку, наливаємо водичку і кожне курчатко клювиком направляємо в водичку. Треба слідкувати, щоб обов'язково ковтнуло ковточок води. Це наші старшенькі, ті, що вилупились перші. Вже вони навіть клюють пшоно. Сьогодні у нас середа. Нашим курчатам вже майже 2 доби. Ну, комусь вже є 2 доби, комусь ще немає. Сьогодні я цілий день була на роботі, тож ними не займалася. Поки що ми їм даємо водичку і пшоно. Сьогодні у нас четвер. Сьогодні ми даємо курчатам вже молоко. Ось так потихеньку починають пити. Згодом, коли вони зрозуміють, що це таке, то тільки поставимо їм молочко, вони його швиденько будуть випивати. Молочко козяче.
Ніяких спеціальних пропойок ми не даємо. Кожного раночку свіженьке молочко випили, поставили чистеньку водичку і до наступного дня. У мене є відео на каналі з минулих років про курчат, де ми, так сказати, технологія вирощування наша курчат не змінюється. Виростають всі здоровими. Падіжу практично немає. Зараз вони вже п'ють краще, вони вже зрозуміли, що треба пити. Ось так наші ципоньки ростуть, розвиваються і виростають у великих курей. Вже наші курята молочко попили, поставили їм воду і зробили підсвітку, обігрів. Роза. Кс-кс.
У нас уже 2 дні ідуть дощі, посів піднявся. Сьогодні зранку було всього 9 градусів. Зараз вже коли-неколи хмари розійдуться, сонечко появляється, але ненадовго. Підпарює, мабуть, буде ще дощ. На даний момент 16 градусів. Це всі кури також наші домашні. Лише минулого року ми трохи докупляли курчат. І то через те, що квочка вивела лише семеро. І потім вона їх просто почала клювати. У мене є теж на каналі відео про це. І тоді ми докупили два десятки до наших чужих курчат. Яйценоскість висока. Домашніх яєць нам вистачає на все, навіть сьогодні мене чоловік півсотні яєць відвіз родичам.
Якщо у когось виникли запитання, пишіть в коментарях. Відповім. Наша годувальниця пасеться. І трохи краси у відео про курей. Продовжує квітувати гвоздика. Є нові бутончики. Маргаритка прийнялася. Кому було корисне таке відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.